Моє вітання. Моє Поділля, моє вітання вам. Василь, доброго вечора. Радий, що зайшли на канал. Зараз тільки відкрию другий телефон, щоб мені було зручніше е, бачити. Читати, верніше. Так що, така справа. <clears throat> Так, напишіть, чи мене... <clears throat> Вітаю з Сум. Моє вітання з Коломиї, з Франківщини. Напишіть, чи мене добре чути. Трішечки чекаємо, трішки підчекаємо людей. Бо ледве запустився, щось не міг запуститися з великою напрягою. Так, я зараз цей телефон другий поставлю. Покладу. Сюзанна, доця, привіт. Радий, що ти зайшла. Радий, що ти зайшла. Вчора ти писав там на Viber, але щось ти була не в мережі. <coughs> Так, Андрій Суховенко, доброго вечора. Привіт, Андрій. Так нормально чути і ще даже бачимо. <laughs> Дякую. Бо сьогодні такий... Чуть привідкри... закрию двері. Е, бо сьогодні такий день був, погода була нормальна, сьогодні вихідний. Е, ще був е, там на новій почті, мені прийшла посилочка. От, від е, моє Поділля, ось, від Василя, гостинець, от, сир. Василю, ось сирок, вже порізаний. О, дуже гарний домашній в тебе сир, що ти виготовляєш, ну, взагалі бомбезний. І до броварика, звісно. Так що традиційно Ігор Юрчишин, привіт-привіт, друже. Радий тебе бачити, що ти зайшов на канал. От, Ігор мій модератор. От, так що, Ігорчик, дякую, що ти зайшов. Так, ваше здоров'я першочергово.
Ну, то що таке? В основному нового нічого немає. Набрали кількість підписників. Е, хотів щось розіграти, якийсь другий ножичок, але щось мені захотілося цей маленький, бо багато мені якось були писали, там і друзі, <coughs> що їм сподобався цей ніж. І тому, е, і тому хочу його розіграти. Завдання буде не, скажімо, не важке. Ось, досить таке, що як того разу відповіли швиденько і все. Ваша ціль, саме головне, це швиденько відписати. Тобто всі бачили мої деякі ролики, мої старі підписники. Ось, і я задам деяке легке запитання, хто перший на нього відповість, той і, звісно, получить цей ножичок. Так що така ситуація. Так, ну сирочок. Василько, сирочок бомбезний. Вообще супер. Відчувається смак, ну, чути, що домашній такий, ну, подільський. <laughs> Гарно виготовляєш взагалі. Досить класно. Так що трішечки почекаємо чуть людей. Довго не будемо затриматись, бо хтось має якісь там свої справи. Так. Смачного дякую. <laughs> Марс. Так, ось це ось ножичок. Я вам показував. Всі його бачили. Тут ідуть два леза, одне малесеньке. Ось таке. І одне, звісно, довше. Ось такий ось малючок. Е, я би його зміряв. Так. У відкритому, скажімо так, штанний циркуль візьму. Ну, у відкритому положенні. Так, зараз. Так. Ні. Зараз ми його зміряємо.
дванадцять і сім сантиметрів. дванадцять і сім сантиметрів. Ну, а в закритому положенні. Зараз, секундочку. Ну, мені подобається його звук, як він закривається. Так, смак броварика <laughs> до сира цього бомбезний. Ось так. Звук нього. І ось так. Так, і в закритому положенні. Як мені написав, по-моєму, Ігор, е, там Ігор, здається, ти мені писав. Так, і в закритому положенні має сім і три. сім сантиметрів, три міліметри. Так що такий ось малючок, малюк. Як мені е, писав ти або Ігор, не пам'ятаю точно, здається ти, що набірчик для джентльмена, скажімо так, ножичок для джентльмена. Так що така ситуація. Так, ну що, ще чуть-чуть зачекаємо, у нас одинадцять чоловік. Представляйте лайки, буду дуже вдячний. Вподобаєчки, звісно. Ось. Е, Василь, моє Поділля. Заходіть також на його канал. Хто е, з мого Поділля, там, ну, там, де він проживає. Е, та що там мріяти, це ніж брелок. <laughs> Ну, так. Ножичок може бути брелок. Можна просверлити дирочку. Ось. Може бути на ключі, там брелочок. Ну, десь може пригодитися, або і ді сі на комусь може пригодитися. Е, хто там моє Поділля, хто там проживає, завітайте, Василь, я так зрозумів, кожної там суботи на базарі і торгує своєю продукцією. Так що завітайте до нього. Так що всяке різне, моє вітання. Дякую, що зайшов на канал. Так, ну що, тринадцять чоловік. Ну, давайте ще одну хвилинку зачекаємо. Я той цей час трішки привідкрию віконце. З вашого дозволу зроблю. Поки декілька затяжок зроблю і вже розіграємо.
Розіграші ще будуть. До речі, я люблю пиво з е, посохшим сиром. Так. Ну, багато хто любить пиво з сиром, багато хто з рибою, хто з раками. Е, я коли був за кордоном, то в основному п'ють пиво з сосісками. Ось. Ну, не знаю. Я би щось, я би з сиром би, там, з горішками якимись такими, ну, не, не дуже такими якимись соленими там. Ось. Е, рибкою, звичайно. Ну, від раків би я не відмовився, <laughs> звичайно, до пива. Але сосиску якось я не розумію до пива, ну, якось мені не заходить. Я не знаю, може комусь заходить, але мені особисто щось не дуже заходить. Так, і що, на тижні вже в мене там зібралося декілька ножів, треба робити. Дещо вам покажу з руки, з руків'я до ножів, процес виготовлення деяких цікавих речей. І також цікавий буде метал. Ось, так що все попереду. Так що така ситуація. Так що роботи трішечки буде. Ось буду мати більш вільного часу, думаю, бо моя половина їде на днях в Німеччину. І тому хто за кордон слюнки ковтає <laughs> і сумує за Україною. Так, це правда. У німців до пива смажений солений, е, зелений горошок не куштував. Ні. Я зелений горошок люблю е, чуть-чуть, трішки і зверху трішечки майонезом. Ось, ну, так би сказати, закуска може бути. Десь надзвичай. <clears throat> Вова Куцик, моє також вітання. Дякую, що зайшов на канал. <clears throat> У мене на столі зготовлена піца і пивко. Я готувався до ефіру. <laughs> Молодець. Е, піца, піца, піца. Ну, з'їв би піцу з бровариком би. Зайшла би, думаю, би сьогодні. Ось. Ну що, шановні друзі, розпочинаємо. Я думаю, всі готові, всі за. Питання буде нескладне.
Я думаю, розпочинаємо. Так, ну що, шановні, той, хто скорше відповість, хто скорше відпише, хто скорше відпише, той отримає цього малюка. Е, по можливості завтра передам, ну, крайній випадок післязавтра, ну, думаю, завтра надішлю. Е, спишемося на Вайбері, як уже хто неоднократно вже приймає участь в розіграшах, вже знає. Відпишемося на Вайбері і пишете адресу нової пошти, місто, номер телефону свого і так далі. І ми, я відправляю цей ніж. Ну що, починаємо. Якось в мене було на каналі. <laughs> Хороша компанія Броварик зайде. Так, це звичайно. Е, якось в мене було на каналі одне відео, багато хто з вас його бачив. Е, я там зробив одну річ. Тобто, була був реставрація, робив реставрацію списа, давнього списа. І є відео, де я реставрував його, так далі, і тому подібне. І питання одне. Коли його вже реставрація закінчилась, коли реставрація вже закінчилась, цей спис вже був готовий. Питання, хто скорше відповість, той отримує цього малюка. Питання, куди я цей спис віддав? Все. Чекаю на питання. Це на відповідь. Музей. Марс, я тебе вітаю, друже. <laughs> Ти самий перший. <laughs> Марс, я тебе вітаю. Ти самий перший написав відповідь. Цей малючок е- їде до тебе. Ми з тобою спишемося на вайбері. Ось. І я завтра тобі його відправлю. Так що вітаю переможця. Все було чесно, справедливо. Музей я прошляпнув. <laughs> Ігор, в тебе ще все попереду. Там бокальчик є, там все попереду у тебе. Так що, ну що зробити? Ну, видиш. Так що вітаємо переможця. Ось, і завтра вже відправлю. Розіграші ще будуть, так що все буде нормально. Марс, з тобою списуємося, як звичай. Всі знають на Вайбері. Мій номер телефону в шапці на каналі, або де я проводжу розіграші. Неоднократно озвучував свій Вайбер.
Ну що, шановні друзі, будемо закінчувати ефір. Всіх свої якісь справи. В мене також. Дуже радий щиро, що зайшли всі на канал. Ось, все буде попереду, все ще буде краще, я думаю. <laughs> Повернусь до країни і святкуємо обов'язково. Обов'язково, Ігор. Так що такі на сьогодні справи. Ігор, не зажурись, то був спис. <laughs> Шляпа. Ну що, Марс, я тебе вітаю. Також будуть розіграші ще в прямих ефірах, також і не тільки в прямих ефірах. Все попереду, будуть цікаві ножі. Не тільки складні, будуть ще досить цікаві ножі. Так що все попереду, шановні друзі. Е, Марс, тебе вітаю. Спишемося, можеш сьогодні мені або зараз відписати після стріму, там і контакти свої кинеш. Ось. Ну, на сьогодні поки що все. Ваше здоров'я. Переможця п'ю за переможця. Глоточок броварика. Нехай всім щастить. До зустрічі. Ще побачимося на каналі. Далі буде ще цікавіше. Всім дякую, вдячний, що зайшли на, на мій стрім. Всім всього найкращого. Все. Пока. Слава Україні. Так, ще варіант. Другий. Вийти.